Ну, десь сантиметрів десять глибини. І таких вибоїн на вулиці Окружній у місті Калуші, як грибів після дощу. До народного контролю звернулися жителі міста. Кажуть, цю вулицю настав час давно ремонтувати, адже це єдиний шлях, по якому вантажний транспорт може об'їхати центральну частину міста.
Люди просто деколи пробивають колесо, стають неподалік і йдуть пішки до <laughs> найближчого шиномонтажу.
Це промисловий район Калуша. Десятки вантажівок щоденно курсують цією вулицею.
Ніде нема такої дороги, як тут. Об'їзна, відколи я от їжджу, за п'ятнадцять років вона яка була, така і є.
Віталію долати це бездоріжжя доводиться щоденно, разів по десять. Чоловік бідкається, з такою об'їзною одні збитки для автомобіля.
Я не можу сказати, що це їхати, це, напевно, перескакати. Запчастини на даний момент дуже дорогі, якщо ми, якщо порахувати весь бюджет, то досить левова частина йде якраз на покришки, які просто рвуться в цій ямі, коли не видно дна.
Важко сказати, що тут можна їздити і ходити, тому що в період, коли йдуть дощі або зимою сніг, значить, машини роблять болото, немає канав, немає зливу води.
Ця дорога державного значення. Головний дорожник області народному контролю обіцяє, робитиме все можливе, аби з семисот мільйонів гривень, передбачених на ремонт доріг у західному регіоні, принаймні чотири мільйони перепало на Калуську об'їзну.
Тому я тільки звернення, питати, просити, дзвонити, благати, умоляти, я це готовий робити і це буду робити. У парі з адміністрацією, то я думаю, що ми що зробимо, що доб'ємося.
Народний контроль і надалі відстежуватиме, як дорожні служби ремонтуватимуть вулицю Окружну у місті Калуші. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.